Добрий день вам, малята! Запрошую на фізкультуру. Уявіть себе спортсменами. Пошикувались один за одним і йдемо звичайною ходьбою. А зараз руки на поясі, пішли на носочках. Звичайною ходьбою. Руки за спинку. Йдемо на п'яточках. Тримаємо спинку рівненько. Крокуємо звичайною ходьбою. Ходьба навприсядки. Тримаємо теж спинку рівненько. Молодці. Крокуємо звичайною ходьбою. Руки в сторони. Нахиляємось вправо, вліво. Йдемо звичайною ходьбою. А зараз легенький біг. Побігли, малята. Крокуємо звичайною ходьбою. Робимо вправи на дихання. Вдихнули носиком, а ротиком видихнули. Підняли вгору руки, опустили. Комплекс загальнорозвиваючих вправ ми будемо робити на килимку. Вихідне положення сидячи, упору рук за спиною, нахиляємо голову вперед, назад. Повторюємо 6-8 разів. Вихідне положення сидячи, розведення і зведення рук перед собою. Повторюємо вправу 6-8 разів.
Руки прямі.
Вихідне положення сидячи, ноги на ширині, нахиляємось, дістаємо руками носки ніг, по черзі правої, а потім лівої. Вправу виконуємо 6-8 разів. Вихідне положення лежачи. Чергуємо. На лівому боці піднімаємо праву ногу, а потім на правий бік, піднімаючи ліву ногу. Повторюємо вправу 6-8 разів. Вихідне положення сидячи. Руки прямі перед собою, поворот тулуба вправо та в ліву сторону. Стрибаємо на присядки 16 разів. А зараз у нас основні рухи. Повзання на карачках по лаві. Ви можете вдома на килимку. По черзі один за одним.
Ходьба по лаві, руки в сторони. В кінці лавки зістрибуємо на двох ногах, руки вперед. Далі переступання через лавку. Вдома можете через предмети або через іграшки переступати. Повторюйте разом з нами. Виконуйте вправи вдома. Пограємо в гру кеглі. Виставляємо по три кеглі у два ряди. Від кеглів викладаємо широку доріжку. По черзі, м'ячем в руках, сильним поштовхом котимо м'яч по рівній доріжці, намагаючись збити кеглі. Виграє той, хто збив найбільшу кількість кеглів. А зараз ми будемо робити з вами вправи на дихання, сидячи на лавці. Підняли вгору руки, вдихнули, опустили руки, видихнули. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком.
До побачення, малята! До нових зустрічей! Бувайте!